Мої вітання, друзі. Особливо трепетно, коли я зачитаю текст з книги Повторення закону, 4 розділ, 9-10 вірші в новому перекладі українською. Тільки стережися, дуже пильнуй свою душу, щоб ти не забув тих справ, що їх бачили твої очі, і щоб вони не віддалялися від твого серця по всі дні твого життя, але сповісти їх дітям твоїм і дітям твоїх дітей. Про той день, коли ти стояв перед Господом Богом твоїм на горі Хорив, коли Господь говорив до тебе: «Збери до мене народ, і я сповіщу їм ті слова, що навчать їх боятися мене по всі дні, поки вони житимуть на землі, і вони навчать своїх дітей». В цьому тексті з повторення закону міститься заклик до вірності Богові, постійного нагадування про його заповіді і передачі віри наступним поколінням, як бачимо. Не просто я і Бог тут і зараз, а щодо інших, ну я ж не можу за них вирішувати. Ні, друзі, саме про передачу віри наступним поколінням.